тридцятитрьохрічний молодший сержант Дмитро Мельниченко був механіком-водієм танкового взводу. Разом з побратимами Криворізької сімнадцятої танкової бригади захищав Україну. З двадцять дев'ятого серпня родина не мала жодної звістки про Дмитра. Бійця вважали зниклим безвісти. Після звільнення населеного пункту на Херсонщині стало відомо: Дмитро Мельниченко разом зі своїм екіпажем прийняв смерть під час наступу З С У на південному напрямку. У тому ж бою загинув і навідник танку криворізький побратим Дмитра Василь Черніков. З Дмитром Мельниченком прощалися сьогодні. На всебратське кладовище прийшли рідні, близькі і друзі бійця, які пам'ятатимуть його завжди добрим, привітним, веселим.
Он был очень хорошим другом, он был всегда, ну, заботился о проблемах, он всегда мог подобрать правильные слова. Он даже когда у него были трудные времена, даже с финансами, он всегда был щедрый, мог дать совет, он мог просто, ну, поделиться этой душой, этой, этой добротой.
Дмитро Мельниченко поліг у бою двадцять дев'ятого серпня. Про це стало відомо тільки шостого жовтня.
Я його дружина, я його дуже кохала, і він мене також. Ми були щасливі. Він був дуже хорошою людиною, доброю. Він заботився. Він захищав Україну і пішов на війну, щоб захищати нас з вами. Героям слава!
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.